Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». Згідно з ньютонівським механістичним поглядом на космос, Всесвіт мислиться як такий, що складається з частинок, чия поведінка може бути впізнана і передбачена в будь-який момент часу. Це щось на кшталт куль на більярдному столі. Якщо у нас є інформація про силу, з якою одна куля б'ється об іншу, швидкість, кут тощо, ми зможемо передбачити, куди і як швидко покотиться куля, яку б'ють. А якщо і вона на своєму шляху вдарить інші кулі, ми і в цьому випадку знатимемо, куди і як швидко вони покотяться. Така метафора – ключ до механістичного розуміння Всесвіту, згідно з яким найдрібніші частинки речовини нашого світу – суть окремі об'єкти. Квантова фізика дивиться на Всесвіт інакше. За останні роки вчені створили прилади, завдяки яким стало можливо фіксувати дивацтва, а часом і чудеса в поведінці квантової енергії, квінтесенції Всесвіту і наших тіл. Встановлено, наприклад, що квантова енергія присутня всюди і може існувати у двох різних станах, як частинки і як хвилі. Квантова частинка може перебувати як в одному, так і в декількох місцях одночасно. Цікаво, що якби далеко квантові частинки не перебували одна від одної фізично, вони діють так, немов досі взаємопов'язані. Квантові частинки взаємодіють між собою і в минулому, і в майбутньому. Вони не обмежені нашими концепціями минулого, сьогодення і майбутнього. Для квантової частинки існують лише поняття тут і зараз. Всі ці фактори дуже важливі, оскільки ми самі складаємося з тих самих квантових частинок, які можуть поводитися дивовижним чином, якщо створити для них відповідні умови. Тут напрошується питання, якщо квантові частинки не обмежені законами фізики, принаймні в тому вигляді, як вони нам відомі сьогодні, і якщо ми самі складаємося з цих частинок, то чи можемо ми теж творити чудеса? Інакше кажучи, чи вказує та свобода в часі та просторі, яку демонструють квантові частинки, на те, що така сама свобода можлива і в нашому житті? Виходячи з досліджень документів і безпосереднього досвіду тих, хто переступив рамки своїх переконань, відповідь на це запитання тверде так. Якщо частинки, з яких ми складаємося, миттєво з'єднуються одна з одною, можуть одночасно перебувати у двох місцях і навіть змінюють своє минуле за допомогою вибору, зробленого в сьогоденні, то, отже, це ж можемо і ми. Єдина відмінність між цими частинками, пов'язаними між собою загадковим чимось, що заповнює простір, який ми звикли називати порожнім, і нами, полягає в тому, що ми скомпоновані з їхньої величезної кількості, Але що це за сполучне щось, яке наука визнала зовсім нещодавно і яке дає нам змогу зовсім інакше, ніж раніше, поглянути на свою роль у Всесвіті? У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Макс Планк, людина, яку багато хто вважає батьком квантової теорії, вразив світ, заявивши, що існує енергетична матриця, яка є кресленням або схемою фізичного світу. Матриця – це те місце чистої енергії, звідки починається все – від зірок, що народжуються, і Д Н К, до потаємних взаємин між людьми, миру між народами та особистого здоров'я. Готовність визнати існування матриці ще тільки-тільки зріє в головах представників сучасної науки, тож науковці поки що погодилися лише з самою назвою. Одні називають її просто полем, інші використовують різні терміни, що варіюються від технічних квантова голограма до майже духовних розум Бога і розум природи. Здобуті експериментальним шляхом докази того, що матриця Планка реальна, дають нам ланку, якої не вистачало раніше, і яка з'єднує наш духовний досвід, віру та уяву з тими науково-технічними чудесами, які ми бачимо в навколишньому світі. Заява Планка назавжди змінила наявні у нас уявлення про власне тіло, про світ і нашу роль у Всесвіті. Вона має на увазі, що ми є чимось набагато більшим, ніж просто спостерігачами, що народжуються, як стверджують деякі вчені, серед уже існуючого творіння на коротку мить часу. Тобто ми здатні безпосередньо впливати на хвилі та частинки Всесвіту. Інакше кажучи, Всесвіт відгукується на нашу віру і наші переконання, віру не пов'язувати з релігією. Ми не пасивні спостерігачі, ми могутні творці реальності. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. На все добре, щасти вам!